Ну, запросили б на этот проект працівники з Укрпошти, зателефонували, коли я якраз знаходився на лінії відновлення аварійних відновлених робіт на повітряній лінії. Ну, з- запросили е, пропонувати розповісти кратку історію, як працюють наші енергетики, НЕК «Укренерго», ну і в компанії, в яких умовах. Було зроблено до того, щоб довести до людей, що в яких умовах і як важко робимо для того, щоб в домівках горів світ.
Ви знаєте, ну, у нас же це, до речі, другий, да, проєкт з Укренерго. Перша була марка, яку ми присвятили працівникам критичної інфраструктури, і ми вважаємо, що люди не повинні це забувати. Да? Зараз вже літо, довгий світловий день, наші П В О працюють, але, тим не менш, багато людей доклало багато зусиль, щоб ми пройшли цю зиму, щоб в домах було світло і тепло, і тому мені здається, що цих героїв варто не забувати.